Вітаю вас, любі малята! Подивіться, яке в моїй квартирі є диво! Зацвіли кімнатні рослини. А чому їх так називають? Бо ці рослини живуть в приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, і вони ростуть довгий період часу і стають гарними і красивими. А для чого ж нам кімнатні рослини? Вони прикрашають нашу оселю, приносять нам радість, втіху. Також вони можуть навіть лікувати. А ще вони очищують повітря, вбирають пил. Деякі з кімнатних рослин потребують сонячного світла. І не малого, а дуже-дуже яскравого. Тому ми їх зазвичай ставимо на підвіконня. А є такі кімнатні рослини, які потрібно ховати від прямого сонячного проміння, і їх краще ставити на стелажі. Видів кімнатних рослин дуже багато. Є квітучі, а є такі навіть, що ніколи не квітнуть. Деякі мають гарне листя, і за це люди їх вирощують у своїх квартирах. А ви знаєте назви кімнатних рослин? У мене їх так багато, що навіть деякі з них живуть на сходовій клітині. Ми сьогодні їх оглянемо. Багато з них є в вашому домі, тому ви повинні знати їх назву. А деякі є у нас в куточку природи в дитячому садочку. Тож давайте повторимо їх назви. Отож, познайомимося з клівією. Ось це, малята, клівія. У неї вузьке і дуже довге листя, дуже розгалуджене коріння, тому для неї я обрала ось такий великий горщик. Листя розходиться в різні боки, як струмені у фонтанчика. Квітне один або два рази в рік. Викидає ось таке рівне, високе стебло, а на ньому з'являються квіти яскраво-оранжевого кольору. І їх там може бути дуже багато. А це, малята, хлорофітум. Він добре вам знайомий, тому що така ж рослина є в нашому куточку природи. Подивіться, яке вузьке і довге листя. Воно ніби спадає і хоче втекти з нашого горшечка. Тому для нього я обрала ось такі навісні, які дуже гарно йому пасують. А це фіалка. У багатьох матусь також вона є вдома. Її листя дуже цікаве, адже воно не гладеньке, як в інших рослин, ось таке шершаве, ніби з ворсинками. Чіпати листя зайвий раз не бажано, а квітує фіалка дуже рясно і дуже гарно. Найпоширеніша ось така, саме фіолетова, яка й дала назву цій квітці.
Кажуть, що деякі кімнатні рослини можуть лікувати. Саме такими властивостями володіє алоє. Його сік вважається цілющим. Соком алоє можна змащувати ранки, тоді вони швидше загояться. А колись давно наші матусі закапували розчиненим соком алоє носика діткам. Так швидше проходив нежить. Отже, не лише естетичну красу мають кімнатні рослини, а ще й лікувальне значення. А це драцена. А що нагадує вам ця рослина? Звісно, пальму, тому що вона й завітала до нас з далекого острова Мадагаскару. Драцену люблять за її красу і невибагливість. Її темно-зелене листя дуже вузеньке і його так багато нагадує шапку. А це фікус, теж схожий на дерево, а листя у нього велике та гладеньке. Якщо за ним гарно доглядати, може вирости аж до стелі. Вам сподобалися мої кімнатні рослини? Так, вони дуже гарні, приносять багато радості, але такими вони не були би, якби не було б за ними відповідного догляду. А ви знаєте, як доглядати за кімнатними рослинами? Давайте пригадаємо.
Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Якщо листочки маленькі, їх можна опирскати водою. І найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійку потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя та стебло.
Щоб зрозуміти, який догляд потрібен рослині, придумали ось такі позначки, які допоможуть зрозуміти, яка з них чого потребує.
Сонечко означає, що рослина потребує світла. Сонечко з хмаркою – затінку. Одна краплинка означає, що рослину не потрібно часто поливати. Багато – навпаки. А це знак, що рослину потрібно опирскувати. А як ви гадаєте, що означає цей? Долонька підказує, що листочки можна витирати від пилу, а такий знак, що до них не можна торкатися.
Тож давайте прочитаємо правила догляду за фікусом. Його можна оприскувати, ставити близько до сонця, рясно поливати і витирати пил із листя.
Щодо фіалки, вона не потребує оприскування, може рости в затінку, поливати її потрібно помірно і витирати пил не потрібно. А зараз пригадаємо частини рослин.
Що рослини ховають в землі? Корінці. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцях вода піднімається у стебло, потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути.
Тож давайте зіграємо у гру, що потрібно для рослини. Якщо так, плескайте в долоньки. Якщо ні, тихенько мовчіть. Сонячне світло плескаєм, а сніг ні. Вода обов'язково, а полум'я небезпечне. Лійка для поливу. Так. А оприскувач? Так. А сукня? Ні. Горщик? Так. А ще кімнатним рослинам, як і всьому живому, необхідна турбота, ласка і тепло наше з вами. І тоді вони будуть довго радувати вас в ваших оселях. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!